Доброго дня всім! Пропонуємо до вашої уваги гімнастику для плечових суглобів і грудного відділу. Вперед 10-20 разів. Назад 10-20 разів. Теж 10-20 разів. Виконали. Змінюємо положення. Вперед 10-20 разів. І назад. Теж 10-20 разів. Не забуваємо про дихання. Далі виконуємо 10-20 разів. Дихання не затримуємо. Далі виконуємо теж 10-20 разів. Дихання не затримуємо. Далі зводимо лопатки, вигинаємося трошки вперед. Теж 10-20 разів. Дихання не затримуємо. Беремо пояс, виконуємо. Дихання не затримуємо. 10-20 разів. Беремось трошки вужче і повторюємо за мною. 10-20 разів. Повторюємо за мною. Підтягуємо руку догори. Дихання не затримуємо. 10-20 разів. Змінили на іншу руку і виконали. Далі виконуємо навпаки. Тягнемо вниз. 10-20 разів. Далі беремо гумову стрічку, повторюємо за мною і зміцнюємо м'язи. І далі повторюємо за мною. 10-20 разів. Виконуємо далі. 10-20 разів. Потім змінили положення. Теж 10-20 разів. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, робіть репости, будьте здорові і красиві!